Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал, переглядаємо моє відео. Сьогодні трішки знову прогуляємося по городу. Розкажу про картоплю, яку посадили на другий врожай. І ще дещо покажу. Те, що є на присадибній ділянці. На перший погляд може здатися, що це просто земля, на якій росте бур'ян. Бур'яна, звичайно, багатенько, в основному щириця, також портулак, мишій де-не-де вилазить, можливо, лобода навіть буде. Але це ділянка, на якій щось посаджено. На цій ділянці ми посадили картоплю на другий врожай. І я хочу сказати вам, що, напевно, другого врожаю в цьому році не буде. І причина в цьому не цей бур'ян. Бур'ян були залишили, так сказати, щоб він врятував те, що тут посаджено, картоплю. Тому що жук із штату Колорадо згризає картоплю на нівець. Не вспівав вона зійти, він її згризає. От як бачимо, вилазила картопелька, він її з'їв повністю. От, наприклад, он сидить, який вже їсть. Тільки картопелька вилазить, і вони зразу знищують повністю. Так що, напевно, врожаю в цьому році не буде. Другого. От і залишили трішки бур'ян, думали, що захистить, поки вилізе картопля масово. Але нічого не виходить. Вилізає, і колорадський жук її моментально з'їдає повністю. Ну нічого, будемо надіятися, що все-таки він врятує і щось дасть. Там он де бур'яну побільше, то можливо ситуація покраще. Щас глянемо. Навіть бур'ян якийсь сухий. Ну, де-не-де вилазить, а він он сидить уже і їсть. Вон який, а? Красавець. Так що в цьому році не буде. Зазвичай, коли садимо трішки раніше картоплю на другий врожай, то жук уже починає з'являтися, коли вже картопля зійде, кущики невеличкі, є листя на даній картоплі. Тоді просто, як звичайно, обробляємо картоплю від колорадського жука, і картопля росте далі. Але в цьому році, так як посадили пізніше, в кінці липня, І на основній картоплі вже не було листя, що йому їсти, то він зразу дізнався, що тут сходить щось нове, молоде, зелене, смачне, і перебрався сюди і просто знищує зразу сходи картоплі. От так. Ну, звичайно, потрібно буде і бур'ян прорвати. Ну, то таке, його не важко проривати, він невеличкий, щириця рветься гарно. Можна й просапувати, якби були рядочки видно, але рядочків ще немає. От така ситуація. З одної сторони багато бур'яну, можна сказати, а з іншої сторони намагаємося врятувати картоплю. Ну, може нічого не вийти, а може щось і вийде з цього. Будемо дивитися, що буде далі. Так, як бачимо, вже немає бур'яну на цій ділянці, але й також немає картоплі. В цьому році другий урожай картоплі у нас не буде. Те, що ми садили на другий урожай, все поїв жук в цьому році. Навіть не дав картоплі вилізти. Як тільки вона вилазила з землі, він її зразу з'їдав. Є ще ось деякі починання, от як бачимо, картопелька починає вилазити. Але її за день, за два не буде, тому що все поїсться жуком. Паростки є, намагаються вилізти картопелька, але жук її з'їдає повністю. Ну так, в цьому році не буде врожаю другого кар... картоплі. Ну нічого, зато перший врожай досить гарний, так що досить. Ну а другий не буде. От такі справи. Можливо, хтось стикався з такою проблемою, напишіть, будь ласка, в коментарі, щоб в наступному році знав, що з цим робити. А в цьому році оце така біда. Що ви бачите перед собою? На перший погляд може здатися, що це просто варення, яке вариться. Хм, дійсно, ви вгадали, це варення. Але це не звичайне варення. Це найсмачніше варення у світі. А як ви гадаєте, з чого найсмачніше і найкорисніше варення у світі? Звичайно, найсмачніше варення у світі готується із слив. Сливове варення – це найсмачніше варення у світі. Звичайно, на смак, що вам рецепт розказати? Просто половинки слив та цукор. Цукор – це за власним бажанням. Хто яке любить, хто солодше, хто трошки кисліше, але то за власним бажанням.
От. Але найсмачніше варення на світі робиться із слив. Так що ми також готуємо варення на зиму. От таке варення буде гарне. А зараз я вам покажу, з яких конкретно слив ми робимо дане варення. А ось це ті сливки, з яких робиться найсмачніше варення. Ось такі великі сливки. Гарні, великі, смачні. В цьому році багато сливок. Дивіться, які великі сливки смачні. Такі великі, спілі, смачні. От. І з них ми робимо варення, яке досить смачне. Найсмачніше варення у світі. А зараз ось вам покажу слимаки. Отаких сливиків, слимаків у нас в нашому регіоні в цьому році дуже багато. Якщо раніше вони були там де-не-де поодинокі, це щось було таке надзвичайне, то в цьому році їх досить багато, отаких слимаків. І прикре, прикріше всього, що ці слимаки почали на присадибній ділянці шкодити. Вони почали їсти все, що бачать. І буряки під'їдали, і моркву, і картоплю навіть, і капусту. Усе, усе їдять слимаки на присадибній ділянці. От хотів би дізнатися у вас, можливо, у ваших регіонах, де ви проживаєте, вже ці слимаки надокучили не один рік, і ви вже знаєте, як з ними боротися. Тому що для нас це, цей рік став відкриттям, ми дуже не знаємо, як з ними боротися, потрібно за зиму вивчити це питання, щоб в наступному році розуміти, як боротися зі слимаками на присадибній ділянці. Тому що, повторююся, раніше у нас такі кількості їх не було і такої шкоди вони нам не приносили. А в цьому році їх щось дуже багато і приносять шкоду на присадибній ділянці. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях, як, якщо ви стикалися з такою проблемою, як ви з ними боролися, щоб мені в наступному році розуміти, як боротися з цими шкідниками. От така проблема була в цьому році на присадибній ділянці.
Отака маленька екскурсія по присадибній ділянці була сьогодні. Ставимо вподобайки, не забуваємо підписуватися на канал. Нас стає все більше і більше. Дякую вам дуже за це. Пишемо коментарі і переглядаємо відео. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.